Що ви шльосики, а? Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Друзі, всіх глядачів свого каналу, підписників хотів би привітати з святом і традиційно побажати усім миру, здоров'я та добра, і щоб на вашому шляху зустрічалися тільки справжні, добрі, щирі люди. Так що, друзі, всіх святом. Ну, а у нас свято святом, а так як і водій, який е, працює на автомобілі, і в нього сталася халепа в такий день, то він не буде чекати наступний день, щоб там, наприклад, поміняти те колесо, так як йому треба з точки А прибути в точку Б. Так само і в нас, якщо це по плану, я на даний момент, як на роботі, прийшов до своєї підлеглої тусі тумбочки і будемо робити процедурки нашим манюсіньким валерчикам, так як це заплановано. Сьогодні у нас неділя, в неділю у нас санітарний день, і цього ніхто не може нам відмінити, тому що повбирали, погодували. На даний момент зараз зробимо процедури, потім буде суха дезінфекція і, можливо, зробимо коротеньке відео, зазнімемо поросяток, зважимо ті поросята, які у нас від Глорії Мігеровни, і ті поросята, які у нас від Бімки частково і частково від Кучеряшки. Вони зараз разом зважимо для того, щоб зробити невеличкий відеозвіт, відеоогляд для тих людей, які будуть приїжджати до мене забирати поросят. І ми вже говорили, що люди, мені багато людей, дякую всім, що е, писали коментарі. Е, то, що я попросив, напишіть свою думку. Я раніше продавав поросят перед цим там дві з половиною тисячі гривень, але цей раз хочу продати по три, і з кожного поросяти взяти по п'ятсот гривень, також додати е, В'ячеславу на тепловізор, на який ми з вами збираємо. Тобто ми насобирали на вчорашній день, вже у нас було сто вісімнадцять тисяч гривень. Дуже багато людей долучилися до цього збору. Мені дуже приємно, що мені довірилася велика кількість людей. Е, в мене немає картки, я не знаю, хто е, надсилає, але хотів би всім-всім подякувати. Декого я знаю, таких як Ганна Михайлецька, вчора подзвонила, каже: синок, скинь від мене, а ми потім розберемося. Так само Ніна Ківі перекинула, ми ще не передавали ті кошти, ми перерахуємо сьогодні або завтра вже Леся Петрівна перерахує за Ніну Ківі, за Ганну Михайлецьку, і також прийшли там кошти на Ютубі. Я трошки хочу ще від себе з ютубовських коштів додати, а також із продажі поросят. Буде так добровільно, примусово людям продам і з кожного поросятки додамо по п'ятсот гривень. І так як ми планували купити один, на даний момент у нас зараз там, я думаю, що сто двадцять тисяч гривень є. От, обіцяла там ще Вікторія долучитися. Ну, будемо дивитися, як воно, що воно буде. Е, не можу зараз поспілкуватися із Славіком. Хотів би поспитати, який конкретно, яка конкретна модель. О, тож там указано вісімдесят тисяч гривень, а яка модель, я не знаю. І якщо по можливості він вийде на зв'язок, е, скине нам модель, і ми зразу замовимо один, дозбираємо на інший і купимо інший. А може зразу купимо і два. Ти куди побіг? А ну йди сюди. Так що, друзі, на даний момент зараз у нас іде е, профілактична процедура. Будемо робити, е, колоти, е, капати толтарок і будемо купірувати хвостики. Да? Тут ця тумбочка. Так, двері можна не закривати. Лягай, лягай, лягай. Назад лягай. Давай, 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 давай. Вивернися, хай вони біля тебе тусуються. І будемо робити профілактор. Так, ножниці наші, ножниці наші туточки є. О. Так. Погано. Не, достає, нормально, пойдет. О, такий крючочок ми тут зробили. І зараз будемо ставити залізо і будемо капати толтарок. Толтарок у нас йде з дозатором. Питали там, по скільки капати, є інструкція, в інструкції написано від нуль цілих чотири десятих до двох кубиків. І для того, щоб провірити дозатор, я просто брав шприца і у шприц пшикав один раз і два рази провіряв, е, яка... Е, а де я дів голочку? А, все. І провіряв, яка кількість у шприця уходить е, толтароксу. Так що ми ну, пшикаємо один-два рази, тому що деяка кількість витікає. От, і мітити цей раз не будемо, тому що залізо буду колоти по одному кубіку. Залізо у нас чисте, оставляю цю тоненьку голочку, яка йде у нас з п'ятикубовим шприциком. От. Для чого? Для того, щоб ну, менше. І буду колоти по старінки з внутрішньої частини ноги підшкірно.
Тихо, все, так. Е, капнув чи вколов. І так само будемо зараз в ротову порожнинку подальше туди клац, клац, і все, і даємо йому ковтнути. Да, трошки він витікає, але це в нас профілактика від кокцидіозу. Тихо, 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 крикливий такий. І зараз будемо хвостика. Ну, хвостика ближче я вам не можу показати, тому що, тому що поросюха ножнички у нас отак, оп, все, і він уже без хвостика. Наші хвости, хвости в карман на холодець. От. Е, Хвости навіщо? Для того, щоб це профілактика від канібалізму при утриманні поросят групами на відгодівлі, в основному в коли там кількість поросят чимала, так це у нас вже безхвостий пасажир. О, щоб не було проявів канібалізму, тому що перша причина це з хвостика. Ну, поросятка наші, ну не скажу, що такі камільфо. Будемо дивитися, що у нас вийде далі, як, що воно буде. О, так. Іди сюди, йди. Давай хвоста сюди. О, так. І оп, три секунди і все. Можна обичними щипцями це все діло робити, тим, що скусуємо зуби у перший день. Так само каструвати можна також щипцями на перший, е, чи це на третій день. Ну, я кастрирую трошки пізніше. Чому я це роблю так? Тому що е, ну, знову попросив мене мій, тихо, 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 підписник, тихо, крикливий такий. Е, Андрій, якщо все буде добре, щоб залишив тихо, щоб залишив хрячка. О, ну і для того, щоб вибрати його, нам треба час. А що це ми сюди поприходили? А ну йдемо сюди. Ой, друзі, сталася трошки нештатна ситуація. Упав телефончик і прийшлося мені це все діло встановити і чуть-чуть там край обрізав. Продовжуємо далі. Колемо чисте залізо, капаємо. Це у нас Толфокс п'ятипроцентний, тихо, тихо, тихо. Ой, такі крикливі, це просто капець. Що з них буде, не знаю. Поросятка такі, ну, не дуже великі. Ой. Оп. Ну, але вже останні дні, вже нормально, вона вже вчора вечором гарненько виверталася, гарненько годувала. Перші дні після опоросу хоч і їла, але все одно була не така активна, о, не рохкала, а вже вчора видно було, що вона рохкає. Ну, головна задача контролювати температурний режим. Оп, ковтаємо. О, я маю на увазі температуру самої свиноматки після опоросу. Дивитися, що в неї, як воно. О, о, все, безхвостий пасажир. О, як мурашечки, малесенькі мурашечки.
Оп. Що Бог дав, то все в торбу, ну а там багато чого залежить вже від нас. Будемо дивитися, спостерігати і підсобляти. Хоп, хоп, ковтаємо. Отак, молодець. Так що профілактика, треба це робити. О, кожен робить по-своєму. Я також е, учився, брав у когось це все діло. Чистим залізом я раніше не користувався. Користувався суферовіт, але п'ять кубиків такому маленькому поросятку, хоч навіть е, за два рази, ну, було ну, чималенько. Залізо ми також підігріли. О, щоб не було холодне, тоді, коли холодне колоть, виходить гулька така, тобто виходить нарив і то не є добре, і толку з цього не буде ніякого. О, так. Хвости на холодець. Залізо після відкриття, кажись, там двадцять вісім днів, тобто нам хватить його проколоти ще раз. Якщо все буде добре і всі будуть живі, здорові. О, ну а там будемо посмотреть. Тихо, тихо, тихо. Давай ротика, да. Ротика давай. Таке мале, таке. Оп. Ковтаємо. Не випльовуємо. О. Переноску просто треба було довшу взяти і було б, звісно, зручніше. Отак, все. Безхвостий пасажир. О, я це роблю, мені свинки подобаються безхвості. Ну, хоч є у нас там чорний кабан із хвостом, і кучеряшка у нас з хвостом. Чому? Тому що чорного я сам оставив, залишив, мені схотілося, щоб він був з хвостом. Він не такий, як всі. Опа, промазали, давай сюди. Оп. І я йому залишив хвостика. Так що в кожного свої таракани. Оп. Так. По хвостикам можна буде посчитати, чи всім це зробили, чи ні. Так само кучеряшка залишилася з хвостом, сестра тумбочки. Чому? Тому що прогавили. І прийшли, а в неї хвостик є. Ми потім що зробили? Хвостика вже не трогали, набрали у шприц, прокапали толтарокс, ну тоді був толтарокс. І все. А хвостика залишили, а потім залишили її на свиноматку. От і все. От все. Так. Так, і безхвості пасажири. Що тут у нас робиться? Так. Безхвостий, безхвостий, безхвостий. Так.
Ну що, друзі, наче всі без хвостів. Е, Всім зробили процедурки. На цьому буду завершувати відео. Зараз однесу препарати. Ну так, так роблю я. Хочу ще раз усім подякувати тим, хто долучилися, підтримали мене, довіряють мені. Усім бажаю нам скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, якось так. І, як, і воно якось, коли люди тобі довіряють, і ти розумієш, що можна щось зробити, хай це і невелика справа, але разом ми сила, разом до перемоги. Так що, друзі, всім пока. Пока-пока. Все, все зробили, все чинчинарем. Тепер хай ростуть на всякого долю.